Всім доброго ранку! Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. І я маю повний вихідний день і вирішила нікуди не їхати, тому що щось я себе погано почувала, у мене сів голос, і я втомилась, вирішила сьогодні нікуди не їхати, бути вдома. Може, вийду на вулицю, трошки прогуляюсь і щось зроблю вдома трошки. Буду відпочивати. І от сьогодні я маю такий сніданок корисний, смачний. Я люблю смачно поїсти. Позавчора в мене теж був вихідний. Я пожарила млинчики, начинила їх сиром. Це налисники. Ми так називали, коли в інституті вчились. Трошки авокадо, яйце, салат, остатки хліба, <laughs> залишки хліба. Мені вже треба йти в магазин, а він так далеко знаходиться, цей з хлібом магазин, і я вже там тяну свої залишки по чуть-чуть. Ягоди і какао. Люблю какао. І ось тут у мене ананас чекає. В четвер ми поїдемо до дітей в гості. Буде день е, благодарності на російській. І син приїжджає з Нью-Йорка з Ірочкою, з жінкою. Ми будемо зустрічатись. А ось у мене розквітає квітка. Цю квітку ми подарували моїй сестрі на день народження в тому році. Вона тоді не цвіла. І зараз сестра повернулась до Запоріжжя, а квітка зацвітає. От коли вона повністю розквітне, я вишлю їй, і вона побачить, яку красу вона залишила. Ну, вона ніяк не могла з собою забрати, це ж зрозуміло. Ось яка краса. Сьогодні тільки п'ятнадцяте листопада, а вже відкрився перший бутончик. Все, всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, радості побільше, а Україні миру і перемоги. Пока-пока.